Знову без світла. Через черговий російський ракетний обстріл Південне залишилося без електрики. Підприємства на час відсутності світла перейшли на альтернативні джерела живлення. А як вирішують проблему жителі?
Сумно було, але ми вже звикаємо і пристосовуємось до тих обставин, в яких маємо жити.
Чи заздалегідь готували?
Готувалися і дуже радіємо цьому, тому що ціни зараз злетіли на ті ж акумулятори, на ті ж пристрої для безперебойного живлення. Готувалися і дуже радіємо цьому, що були, скажімо так, готові. У мене бізнес один, другий забезпечені, вдома теж забезпечено світлом. Тобто особисто я ні, але думаю, що багато людей страждають від цього.
Хочеться, щоб було світло. І щоб так багато на так довго відключали, це теж не дуже хорошо.
А взагалі були готові до такого?
Ну, думали, що може не бути.
Сподівалися, так?
Сподівалися, так.
Зараз чи є акумулятори, повербанки і так далі?
Акумулятора в нас немає в квартирі, а павербанк є.
Ми зараз проживаємо в селі Сичавка, тому нам, ну, коли немає світла, є акумулятор, ми вже влаштували і віддільні провода і підключаємося к акумулятору, коли немає світла. В нас є газовий конвектор, буржуйка є, тому <laughs> за опалення ми не хвилюємося.
Угу. Ви заздалегідь готувалися, чи все ж таки сподівалися, що раптом не буде такого?
Ну, напевно, з прошлого блекаута <laughs> вже і повербанки, і акумулятори, вже все є. Воно, напевно, чекало цього просто.
Я думаю, що ворог хоче, аби у нас був там поганий настрій якимось таким чином. Чи це впливає на наш психологічний стан?
Ні, це ніяк не впливає, тому що ми надіємося на Бога, що Він нас захищає, ми молимося і думаємо, що все буде добре. Рядом є жінка, діти, тому все добре.
Знали, що зима буде тяжела зима. Ну, тепер терпимо, нічого ніде не дінемося.
Угу. А взагалі є якісь пристрої, щоб пристрої якісь є, щоб заряджати там телефони?
Що-що? Ні, ну я одна жінка, 76 років, які там пристрої? Сидю, жду, поки включать світ. Все, до побачення.